Я сейчас вам расскажу историю, запись пошла. Сейчас расскажу историю о том, как мой дед рассказывал, как они охотились, когда он был молодым. Это было где-то в 1900-м, либо сразу, ну, перед революцией 17 года. Когда они косили пшеницу, мій дід розмовляв на українській мові. Він казав, коли ми косили пшеницю або просо з батьком і з його дідом, говорить, ми коли косили, то журавлі і дрохви розходились, птахи не боялись людей, тому що зброї не було мисливської, і птахи підпускали дуже близько. Він казав, що вони робили палицю із ліщини і стрілку із ліщини з пір'їнкою на кінці. І ця палиця, така була петелька, тут, мабуть, був якийсь грузок, і вони брали оцю палицю, і коли підходили близько до журавлів або дров, в кінці пір'їнка, вони от розмахувались і отак з силою кидали. І воно летіло до 50 метрів, а може й далі. І каже, бувало таке, що пробивало наскрізь птаха. Оце таке було в селі Малополовецькому полювання місцевих жителів. І ще там залишився рів по краю села Старого, який обороняв городи від нашестя зайців. Бо тоді дід розказував, було стільки зайця, що посадити яблуню було неможливо зберегти її, вирости до віку, коли вона починала плодоносити. І зайці обгризали кору, і дерево гинуло. І вони домовлялися з своїм кутком, тому що жили по куткам Дакалівка, там Новоселиця, Олійниця. І на цих кутках вони робили ці рови, які огороджували їхні городи. І рів мав з одну сторону пряму, як обрив, десь метра півтора, от мені я десь так по груди, а зі сторони степу був пологий, десь під 45 градусів. І зайці за ніч заскакували на цю територію і, ну, шкодили яблуням, але зранку люди виходили, мужики, чоловіки, брали палиці і заганяли зайців, і так здобували, ну, поживу собі, але вони тримали хазяйство і зберігали свої посадки яблунь. Ось така історія про цю зброю, яка була раніше. Це з слів мого діда. Оця ця історія про цей спосіб полювання, який він розказав, що його дід полювали цією зброєю дуже довго, тому що не було рушниць, ніякого не було. От таким способом вони добували птахів. А ще часто вони полювали просто киями. Слово «кий», дід казав, що фамілія людини, фамілії людей, там, наприклад, Ямпольський, там, Обухівський, закінчувались на кий. Це, він казав, це люди, які жили дуже довгий час з киями. А кий – це зброя, яка була, мабуть, ще раніше, чим був лук знайдений. Ця зброя заключалась в тому, що палиця повинна бути до ока. От такого, він казав, що висота палиці до ока, а може до зросту чоловіка. І цією палицею, бо були куріпки зграї, зайці, качки сиділи на калюжах. І ці калюжі були повсюди біля хат. І качки прилітали і сідали, і підпускали 10-20 метрів. І коли людина підходила або якась тварина, вони просто витягували голову і сиділи. І палицею було дуже-дуже легко кинути і збити одну або дві, декілька пташок. І оце, як є пам'ятник в Києві, Кий, Щек і Хорив, і сестра їхня Либідь, то дід казав, що це не ім'я, ці ім'я цих людей з'явилися раніше. А він сказав, кий – це зброя, кий, з яким жителі цього місця Києва полювали. Щек – це щоки, це схил Дніпра і берег річки Дніпра. І якраз в цьому, там ще гора Щекавиця, звідти було дуже видно, як йшов загон. А Хорив – це був загонщик. Тому що люди казали, хором кричали всі, хором йшов загон, і вони з того місця, де зараз охотбаза і вустя Десни, гнали зайців, косуль чи кабанів сюди на Щекавицю, на гору Щекавицю, сюди до Поштової площі, а тут були звуження, а там їх піджидали з киями люди, які просто кидали і збивали цих тварин. І гнали цих тварин аж до Либіді. То оце місце Оболоні, Гналась, проганялася, а там воно весь час поповнювалось по Дніпру, підходила куріпка, і зайці, і інші, і по Десні. І в цьому місці було щоки так звані, тож під прижим схилів Дніпра і самого Дніпра вода, вузьке місце, яке доходило аж до Либіді. А люди, які жили в той час, вони копали в печери, в глині і жили там, тому що не було раніше таких будинків, нічого. І це, мабуть, один із самих перших видів зброї. Палиця, кий. Ну, ось вся історія про діда Архипа, як він розказав, як вони раніше полювали. Того його дід полював. Ось.